Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Два роки на посаді, які з обіцянок виконав президент Порошенко. Протест у Росії. Санкт-петербуржці не хочуть вшанування Кадирова. Німеччина шукає президента. Йоахім Ґаук не відчуває сил для другого терміну. сьомого червня виповнюється два роки з дня інавгурації п'ятого президента України Петра Порошенка. Він очолив державу в період неоголошеної війни з Росією та глибокої економічної кризи. Тож на перші посадові помилки президента і в Україні, і за кордоном здебільшого дивилися крізь пальці. Яку оцінку роботі Порошенка незалежні західні експерти дають нині, з'ясовувала Ганна Біднова.
За два роки президентства він постарішав і осунувся, однак рішучості не втратив. Його ж політичний рейтинг тане на очах. За даними опитування фонду «Демократичні ініціативи», Порошенку не довіряють вже сорок вісім відсотків українців. Аналітики вважають його успішним дипломатом. Найбільшими здобутками чинного президента називають зовнішню політику та локалізацію конфлікту на Донбасі.
So I see uh,
Я бачу найбільшу перевагу Мінських угод в частині припинення вогню, що все-таки зупинило смерті.
agreement in, in, in those points related to the to the ceasefire, in, in stopping actually um, actually the, the deaths.
Хоча навіть нині це не призвело до повного перемир'я. Однак порівняйте, яка кількість людей до їхнього укладання помирала від запеклих боїв.
See what was the situation before the signing of the Minsk agreement.
До речі, одну з найгучніших обіцянок Порошенка за лічені тижні припинити війну експерти невиконаною не вважають. Можливості бо президента тут обмежені. Інша річ – політика щодо громадян на окупованих територіях.
Die
Люди на окупованих територіях спостерігають за тим, що відбувається в Україні. І треба їм сказати: Київ дуже хоче привернути вас на свій бік і ліквідувати економічне підґрунтя для сепаратизму.
Виходу з економічної кризи, в один голос твердять західні експерти, заважає корупція. Неспроможність її побороти вони вважають найбільшою невдачею Порошенка. Війна, додають, хоча й ускладнила процес змін, вибаченням за збереження старих правил гри бути не може.
Найбільший недолік політики Порошенка в тому, що ми не побачили жодного поступу в реформуванні прокуратури та судової системи.
Any improvement prosecution or in the courts, and therefore Ukraine still does not have property rights and it does not have a contract enforcement.
В Україні досі не поважаються права власників і не виконуються контрактні зобов'язання.
Вкрай повільний темп реформ, зокрема децентралізації, експерти пов'язують із провальною кадровою політикою. Порошенко, як і його попередники, оточив себе в політиці друзями і партнерами по бізнесу.
Seine äh, Geschäftsinteressen
Він, вочевидь, отримує економічний зиск від свого положення. Його оточення також отримує зиск від його президентства. І це свідчення тісних зв'язків між політикою та економікою, за розділення яких виступав Євромайдан.
als Hauptproblem in diesem Land
Попри всі помилки, аналітики вважають Порошенка найбільш демократичним президентом України, нагадуючи, що він працює в найскладніших умовах війни та економічної кризи. Хоча, підсумовують експерти, Порошенко може швидко втратити свій позитивний імідж в очах Заходу, якщо не віднайде баланс інтересів, який допоміг би йому стати реформатором.
У Санкт-Петербурзі мешканці протестують через спробу влади назвати один з мостів ім'ям Ахмата Кадирова. Чеченський лідер загинув дванадцять років тому від вибуху на стадіоні. В останні роки життя він був спільником Кремля. Що ж так обурило петербуржців у спробі увічнити Кадирова-старшого?
Ось він, новий безіменний міст через Дудергофський канал Санкт-Петербурга. Він знаходиться на околиці і навряд чи привернув би до себе увагу, якби влада не вирішила назвати міст ім'ям Ахмата Кадирова, першого президента Чеченської республіки. Тепер мешканці міста вимагають скасувати це рішення. Відповідну петицію вже підписали понад сімдесят п'ять тисяч санкт-петербуржців. Їхній головний аргумент – Кадиров не має до історії міста жодного стосунку.
Эта история очень задела, задела за живое петербуржцев, потому
Ця історія дуже зачепила за живе петербуржців, тому що вони дуже прискіпливо ставляться до свого міста, до збереження Санкт-Петербурга і назв об'єктів.
очень трепетно относится к наименованиям каких-либо объектов.
Ще один аргумент противників цієї ідеї – Ахмат Кадиров – суперечлива фігура в російській історії. Під час Першої чеченської війни він воював на боці сепаратистів і як духовний лідер невизнаної Ічкерії оголосив джихад Росії. Пізніше він перейшов на бік влади, але не заперечував, що закликав вбивати росіян.
Чи правда, що ви раніше казали, що кожен чеченець має вбити сто п'ятдесят росіян, щоб потрапити до раю?
Ні, в дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому роках я закликав чеченців вбивати стільки, скільки ви можете. Я не говорив сто, сто п'ятдесят, двісті. Я говорив стільки, скільки можете. Я тоді закликав до джихаду, тож це не секрет.
При цьому думок місцевих жителів, як перейменувати той чи інший об'єкт, у сучасній Росії, як правило, не враховують. Приміром, влада відмовилась назвати міст, на якому був вбитий опозиційний політик Борис Нємцов, в пам'ять про нього. Організатори громадської кампанії проти моста Кадирова вірять у свій успіх. Вони кажуть, що є приклади, коли мешканці Санкт-Петербурга перемагали у схожих ситуаціях.
Федеральний президент Німеччини Йоахім Ґаук не буде балотуватися на другий термін після завершення його повноважень наступного року. сімдесятишестирічний політик пояснив це, зокрема, станом свого здоров'я. Явного фаворита у наступники Ґаука наразі не видно.
Йоахім Ґаук користується у Німеччині винятковою повагою і любов'ю, тож переобрання у лютому дві тисячі сімнадцятого йому, можна сказати, було б гарантоване. Однак пастор у минулому і борець з режимом за часів ен де ер вирішив відмовитися від другого президентського терміну через вік і стан здоров'я.
Diese Entscheidung
Це рішення мені далося нелегко, адже я вважаю, що мені надана велика честь служити цій країні, нашій Федеративній Республіці Німеччина.
Deutschland zu dienen.
У Ф Р Н президент виконує представницькі функції, а ще він свого роду вища моральна інстанція країни. Діяльність Ґаука після падіння Берлінського муру і воз'єднання Німеччини багато в чому сприяла зростанню його авторитету. Саме він очолював відомство з вивчення архівів Міністерства держбезпеки Ен Де Ер Штазі. Ґаук також послідовно виступав за дотримання прав людини в усьому світі. Обговорювати можливих наступників Ґаука в Берліні почали ще до його офіційної заяви про відмову від другого президентського терміну. Повідомляється, що блок християнських партій Ха Де Ес Ха Ес Ес розглядає відразу кілька кандидатур. Серед них голова Бундестагу Норберт Ламерт і міністр фінансів Вольфганг Шойбле. Соціал-демократична партія, яка разом з блоком входить до правлячої коаліції, в свою чергу може висунути кандидатуру глави Ем Зе Ес Франка Вальтера Штайнмаєра. Однак, за даними ЗМІ, канцлерка Ангела Меркель не підтримає його кандидатуру. Не виключено, що на пост глави держави буде висунуто безпартійного громадського діяча, як це було у випадку з Ґауком. Наразі впевнено можна сказати лише одне – австрійський сценарій президентських виборів, коли главою держави мало не став правий популіст, у Німеччині малоймовірний. Зокрема тому, що президента тут обирають не на референдумі, а голосуванням у федеральних зборах, спеціальному конституційному органі. До того ж, підтримка правих популістів серед населення в Німеччині значно нижча, ніж в Австрії.
Служба безпеки України повідомила, що їй вдалося попередити теракт на Євро дві тисячі шістнадцять у Франції. Тему продовжимо в огляді новин.
Співробітники Ес Бе У затримали підозрюваного громадянина Франції на кордоні з Польщею. У нього знайшли автомати Калашнікова з набоями, гранатомети, вибухівку і балаклави. Об'єктами терактів під час Євро двадцять шістнадцять, за даними Ес Бе У, мали стати мости, мечеть, синагога та держустанови. Високу загрозу терактів у понеділок визнали й у французькій поліції. Безпеку під час чемпіонату гарантуватимуть дев'яносто тисяч правоохоронців. Рекордну кількість заяв щодо громадян України про підозру у відмиванні грошей дві тисячі п'ятнадцятого року зафіксовано в Австрії. Як повідомили Deutsche Welle, у Федеральному відомстві кримінальної поліції країни йдеться про сто дев'яносто сім українців. Таким чином, у дві тисячі п'ятнадцятому кількість громадян України, на рахунках яких помітили підозрілі фінансові транзакції, зросла майже у чотири рази порівняно з минулими роками. Казахські силовики вбили п'ятьох і затримали двох нападників на магазини зброї і військову базу в Актобе. У місті продовжує діяти режим контртерористичної операції. Напади на два магазини зброї та військову частину в Казахстані сталися напередодні. Внаслідок атак шестеро людей були вбиті, ще десятеро поранені. Футбольна збірна Ф Р Н полетить на Євро двадцять шістнадцять спеціальним лайнером з написом «Fanhansa». На літак також нанесені триста п'ятдесят імен футбольних фанів, яких обрали онлайн. Окрім перевезення збірної, літак застосовуватимуть і для звичайних пасажирських перевезень.
Я вже не можу дочекатися дванадцятого червня, коли Бундестім зіграє проти збірної України. Стежте за актуальними подіями на веб-сторінці Deutsche Welle українською. А DW Новини прощаються до завтра. Щасти!